Друзі, привіт! Сьогодні хочемо разом з вами поговорити про технічний огляд, який наші народні депутати планують повернути в Україні на аналог тих технічних оглядів, які на сьогоднішній день є в Польщі. Сьогодні ми приїхали зробити технічний огляд для нашого клієнта, тому що нашому клієнту потрібно зняти автомобіль і відправити його в Україну. Приїхали ми в 8:40 ранку і вже бачите, яка черга на станцію контрольну. І автомобілі під'їжджають, під'їжджають і будуть під'їжджати. Як відбувається сьогодні проходження технічного огляду в Польщі? Ми приїжджаємо на автомобілі, заїжджаємо на станцію контрольну пояздов. Після того, як ми заїхали на станцію контрольну пояздов, нам видають спеціальний талончик, ми його заповнюємо, що ми даємо згоду на проходження технічного огляду. Пройшли технічний огляд, якщо є якісь несправності, нам про це вказують. Відразу в Польщі ніхто на технічному огляді не рубає. Тобто, якщо у нас там проблеми з колодками, вони нам зараз напишуть, що у вас проблеми з колодками, поїдьте поміняйте, щоб у вас не було жодних проблем. І така ситуація, що в всіх країнах Європейського Союзу на сьогоднішній день автомобілі проходять технічний огляд. В Німеччині, хто знає, це тюви, в Польщі більше станцій, вони так і називаються, станції контрольні технічні пояздов. Вартість технічного огляду в середньому складає 100 злотих. Може бути дорожче, може бути дешевше, але плюс-мінус ціна скрізь однакова. Наші обранці придумали таблицю, зараз ви бачите її на своєму екрані, що вони хочуть зробити для України. І вони кажуть, ми йдемо в Європейський Союз, потрібно, щоб в Україні були такі самі норми, як в Європейському Союзі, і наші автомобілі мають проходити технічний огляд. Але є проблема. Чи всі автомобілі сьогодні в Україні зможуть пройти технічний огляд, як це роблять в Польщі? Наприклад, ситуація наступна. Є багато автомобілів, в кого немає каталізаторів. Такий автомобіль вже по факту технічний огляд пройти не може. Але чому взагалі це питання про технічний огляд піднімається сьогодні в Україні? Тому що це економічна складова. Коли є мільйон автомобілів і мінімум технічний огляд буде коштувати 1000 гривень, це мінімум. А плюс ситуація наступна. Потрібно буде його проходити або один раз в рік, або там один раз на 2 роки. І це постійне поповнення бюджету. І також, чому депутати не переживають, що ваш автомобіль пройде огляд чи не пройде? Тому що, напевно, вони розуміють, що якщо у вашому автомобілі є проблеми, то ви просто трошечки більше заплатите на станції українській, де відбувається сертифікація, і з цим проблем не буде. На це закриють очі, і вашу машину там дадуть їй огляд, і вона буде спокійно їздити, все буде добре. На що також потрібно звернути увагу. Багато хто каже, сьогодні в Україні немає станцій. Але ви знаєте, ці станції вже є. Депутати про це попіклувалися, тому що є станції сертифікації автомобілів, коли ви розмитнюєте автомобілі, і вже саме на цих станціях в майбутньому можна буде проводити технічний огляд. Що ви про це думаєте? Чи потрібний Україні технічний огляд на транспортні засоби? Тому що, як ми говоримо з поляками, вони сильно, знаєте, такі незадоволені. Кажуть, ми робимо технічні огляди, а українські машини приїжджають на наші польські дороги в Європейський Союз, і вони технічні огляди не роблять. Що ви про це думаєте?